Балада чорної поземки. Хутко мчить поземка чорна, по хисткому мчить асфальту, від аптеки до котельні, за котельню, де імла. Наче все пішло до чорта. Інтернети, фейки, факти, десь там м'яко стелить хуга, тут лиш попіл і зола. Чорна нежива поземка, мертвої золи склепіння, логіка ракетних залпів, нелюбові краєвид. Пам'ять, видих невеселий, вдих, що схожий на хрипіння. Хрип, неначе десь ворота відчиняються. Лови! І хвостом від чорнобурки, стежкою, що зледеніла, попід привидів ногами та чоботями людей, клапті спогадів забутих. Літер рій незрозумілий, діти плачуть, як побачать, слизький вихор деінде. Чорна, аспідна поземка, порох злості, пил турботи, жмут ненависті та запах поту з кров'ю по краях. Завтрашніх конфліктів зерна, кислий присмак несвободи, час, що викинули за борт, сохлої душі бур'ян. Не пожалуєшся мамі, не збіжиш, не крикнеш годі. Ріже горе, наче бритва, хлеще плетений батіг, між притихлими домами, поміж завтра і сьогодні, мчить поземка, чорна битва. Ні звалився, ні злетів.